Всім привіт! Що, час гаражних історій. І так, підкапоточка номер 2. Ось так виглядає підкапотка через тиждень, як я її помив. Як я і казав, лишилися місця, де ще треба трошечки доробити. Ну, воно наче вже набагато краще. Ось такі міста, бачите, де наліт ще є. Ну, а так, в принципі, навіть дуже непогано я повбирав. Ще койде пройдуся по грязненьким містам ось таким. Трошечки багато не буду. Та й в принципі все. Ще раз може разочок протру тут від пилючки. Та й все. Будуть мені сьогодні допомагати моя оця щітка, яку я купляв. Ось, оце мікрофібра, яку я чистив салончик. Бачите, я її відмив, ще більш-менш вона нормальна. Якраз для підкапоточки протерти то, що треба. І ось такий засіб Flexy. Бачите, засіб для очищення двигуна авто. Ось так виглядає. От, я трошечки вже пшикнув тут по цим містечкам. От. Зараз сюди трошечки. Зараз почищу щіточкою та буду <clears throat> протирати. До речі, забув згадати про свого головного помічника. Це Форте, двохлітровий, оприскувач звичайний. От. Буду їм проходитись під капоткою, трошки підмивати, де вже почистив. Так, трошечки пшикну на щіточку і піду по цим містам грязненьким. Ось бачите, ось тут є. Ну, я бачу вже, що майже все відтер. Ось тут грязненьке трошки. Щіточку треба іноді промивати у водичці, щоб не йорзати пісочком по металу. Трошечки промили і хватить. Народ, і не забувайте одягати перчатки. Краще робити все в них. І під кришкою двигуна протер. Тряпка вже не така чиста, як була.
Ну, зараз накрию. Тут дотру все, накрив кришку, щоб на двигун більш нічого не летіло, коли я буду чистити. Водичкою збризнув. Зараз все протру. І на цьому, в принципі, другу частину можна завершувати. Ну, а поки тру, розкажу вам одну історію. Коротше, приходив у мене один клієнт там. Капота я відкрив, він каже: "Чуєш, а що це в тебе тут все таке нове, наверное, китайщина якась чи тайванщина, влупився десь?" Кажу: "Ти що, дядя? Та ти просто не любив свою машину, як я". Ну, була в мене ще одна історія там про фокус і про мій скручений пробіг, як вони думали. Ну, коротше, це такий анекдот був, що я не знаю. Я, мабуть, наступного разу вам розкажу. Так, ну що, пройшовся. Оцю тряпочку викидаю, вже все, і хана. Прощай, тряпочка. От, візьму таку чистеньку, ще разочок пройдусь. Кришечку капоту пройдусь. От, ну і на цьому все. Так, ну що, давайте подивимося, що в мене вийшло. Капотик, кришечка. Чисто. Все хорошо. Тут все чистенько. Везде отут, де було грязючка вся, я її підчистив, все убрав. Тут все чистенько, все гарненько. Ну що, друга частина мийки підкапотки завершена. Закриваю капот, знімаю перчатки і буду прощатися з вами. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Всім пока!